Народний депутат Ляшко, позафракційні.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу звернутися до залу. Шановні колеги, що ми з вами робимо? Ми знову будемо годину обговорювати питання ратифікації угоди із Суданом. У нас четвертим питанням стоїть законопроекти про зниження пенсійного віку для жінок. Я звертаюся до фракції опозиції, до Яценюка, лідера "Батьківщини". Поясніть, чому ви зараз не голосували за скорочену процедуру, щоб ми сьогодні устигнули розглянути питання і знизити жінкам пенсійний вік? Що вас Судан той цікавить? Мене цікавить не Судан. І я думаю, що мільйони українських жінок цікавить не Судан, а цікавить, щоб в 55 років виходили на пенсію. Ви тягнете. Я вимагаю пояснень, нехай пояснять усій країні, чому затягується розгляд питань другорядних, замість того, щоб сьогодні розглянути питання зниження пенсійного віку для жінок, розглянути питання мораторію на закриття лікарень, розглянути питання, яке стоїть сьогодні в порядку денному про